Наступного дня після школи у літературному клубі я кидаю сумку на стіл і опускаю голову. Я пішов до школи, як зазвичай, але не міг зосередитися, та все ж якось протримався. Завтра вночі знову піде дощ. Тоді я чекатиму на твою відповідь. До того часу все обміркуй. Я постійно думаю про це, але не можу знайти відповіді. Ох, і цей дощовий Акаші заполонив наші думки, не можемо думати ні про кого іншого. З минулої ночі число жертв серійного вбивці збільшилося ще на дві особи. Можливо, дощовий Акаші не вигадує, але я не можу зрадити сенпай. Знаєте, ми справжній друг, от наша сенпай убиває людей, а ми такі, ну, в кожного свої недоліки. Виглядає так, ніби вона загадкова істота і вночі нападає на людей. Правда поки що невідома, але це відкриття викликає великий шок. Я хочу з нею поговорити, але відтоді, як ми були в саду гортензій, я її не бачив. До того ж, дощовий Акаші спостерігає за мною крізь дощ. Було б неправдою сказати, що я не боюсь дощового Акаші. Образ його гігантських ясен досі не дає мені спокою та змушує усвідомлювати власну безпорадність. Я розгублений і наляканий. Я точно не збираюся з ним співпрацювати, але коли думаю, що може зі мною статися, моя впевненість похитується. У голові повний хаос. Я не можу ясно мислити. Що мені робити? Ммм, Шітанджі-кун мертвий. Раптовий звук дверей і голос, якого я давно не чув, змушують мене обернутися. Привіт. Привіт, президентко. Давно не бачились. Так, як ти? Та більш-менш. Твоє обличчя каже, що ти брешеш. Президентка клубу. Як завжди, стримана й холодна. Ти прийшла сюди заради чогось? А вже ж? Хочу позичити кілька книжок. У кутку кімнати літературного клубу стоїть книжкова полиця. Там зберігається клубний журнал і книги, які приносять учасники клубу. Усі можуть вільно їх читати. Сьогодні один прийшов? Так, сенпай ще не прийшла. Незвично. Вона ж завжди приходить першою. Може, сьогодні зайнята? Не знаю. Здається, її учора в школі не було. О, справжня сенсація. Вона ж саме втілення здоров'я, майже як вічний двигун. Ну, сенпай у більшості випадків у нормі. Вона не просто в нормі, вона надзвичайна. Просто якесь чудо. Тут, до речі, дуже цікава гра слів, тому що в оригіналі вона хотіла сказати, що вона монстр, а в перекладі вийшло чудо, типу як чудовисько. Тому я гадаю, що непогано тут це підійшло. Президентка раптово замовкає, переглядаючи книжки. Вона нахиляє голову, секунду дивиться в стелю, а потім повертається до мене і каже: Ну, виходить, вона все ж таки знає правду про сенпай. У вісімдесяти відсотках випадків бездумна балаканина – це те саме, що копати собі могилу. Ти справді вирила собі яму. Сама собі викопала яму, сама у неї лягла, ще й в бульдозер сіла і закопувати почала. Зачекай, ти ж не можеш в бульдозер сісти, коли ти в ямі. Е, якщо що, на ось цей жарт зверніть увагу, тому що там в оригіналі була гра слів, і я намагалася її перекласти і адаптувати для вас, щоб це було хоча б трошки смішно, але я не впевнена, що в мене вийшло, тому що це досить тяжко перекладати. Ну, якщо ви знаєте англійську, то ви можете перемотати, подивитися, що було в оригіналі, і якщо у вас знайдуться якісь кращі варіанти перекладу, можете навіть їх написати мені в коментарях. Мені буде цікаво почитати, чи є якісь інші варіанти, як це перекласти. Але взагалі там суть в тому, що вона змішала два фразеологізма, дві ідіоми в одну, і воно дуже дивно звучало, і він їй сказав, хіба там так кажеться? Тяжка доля перекладу. Президентка киває, потім знову береться нишпорити по полицях. Не можу зрозуміти, до чого її кивок, але мене раптово охоплює неспокій, тому я вирішую спитати. До речі, і ти, і Юкіно-сенпай колись писали для клубного журналу, правда? Це табу. А? Читати клубний журнал у клубній кімнаті заборонено. Це пакт між учасниками літературного клубу для збереження нашої психічної рівноваги. Це може врятувати життя. Наприклад, твоє? Наприклад, моє. Зрозуміло, тоді краще не чіпати його зараз. Шітанджі-кун, тобі теж варто підготуватися. Всі мають писати для клубного журналу. Така вже жорстока доля. Зрозуміло. Запхавши кілька книжок до сумки, вона встає і потягується. Ти вже йдеш? Так, я зробила те, заради чого прийшла. Добре попрацювала сьогодні. А м- вона вже майже дійшла до дверей, але я зупиняю її. Вона обертається. Не знаю, чи не буде дивно так раптом запитати, але раз я вже її позвав, то відступати пізно. Президентко, ви знаєте, чому Юкіно-сенпай приєдналась до літературного клубу? Мене ніколи не присвячували в таку інформацію. О, тобто ти не знаєш? Мене дивує її відповідь. Окрім самого формулювання, я приголомшений тим, що вона, схоже, не дуже добре знає сенпай. Ти думав, що я знаю? Вона запитує так, ніби прочитала мої думки. Очі за окулярами не видають жодних емоцій. Хіба ви не були разом з Юкіно-сенпай у цьому клубі минулого року? Тому я й подумав, що ти маєш знати. Після моїх слів вона поправляє чубчик і зітхає. Здається, на мить вагається, але все ж таки вирішує відповісти. Мене це не цікавить. Або я вдаю, що не цікавить. Ага. Якщо ти цікавишся кимось, це означає, що хочеш бути пов'язаний з цією людиною, так?
Я втомилася від цього, тому припинила грати в ці ігри. Немає виграшу, але й немає втрат. Я не хочу ні на що ставити. Я й гадки не мав, що вона це так сприймає. Ця дівчина. Вона мені дуже близька по духу. Баничан неймовірна. Здається, у неї фішки не закінчуються ніколи. Навіть коли вона програє, всі прогалини швидко заповнюються. Можливо, саме так і стають багатими. Ось що означає бути гідною поваги. Я розумію, що президентка намагається сказати, але чи справді це так? Вибач, можливо, я весь цей час говорила якісь дурниці? Невже семпай справді така нездоланна, як каже президент? Навіть якщо прогалини зрештою заповняться, хіба вони не залишаться прогалинами? Навіть якщо біль зникне, хіба рана не перестане бути раною? Гаразд, я пішла. Побачимось. Так, добре попрацювали сьогодні. Вона кладе руку на дверну ручку, але раптом ніби щось згадує і обертається. Клубний журнал. Чому б тобі не поглянути? Здається, Баничан щось написала туди. Так раптово. Клубний журнал. Її раптова пропозиція дивує мене. Хіба не табу читати клубний журнал? Все гаразд, поки це не стосується мене. Який деспот. Я лише нагадала про свободу волі і права, які маю. На цьому все. Бувай. І з цими словами вона йде. Я залишаюся наодинці. Щойно президентка зачиняє двері, я витягаю клубний журнал із полиці. У змісті бачу ім'я семпай кілька разів. Переглядаючи твори один за одним, я натрапляю на один запис. Вікно. Юкіно Акабане. Перший рік. Я люблю книжки. Особливо мені подобаються романи. І мені подобається дивитися у вікно. Хто б ти не був, живеш лише раз. Ніхто не здатен уникнути свого життя і жити чужим. Іноді я думаю, що життя – це ніби клітка для комах. Усі ми замкнені у своїх клітках, не здатні вийти назовні, туди, де справжній світ. Здається, іншого виходу немає, лише зібрати себе докупи в цій клітці. Але в цьому світі є книги. Книги – це принаймні шматок чийогось життя. Книги – це маленький зовнішній світ. Так би мовити, це як у вікно в кімнаті людини. Крізь вікно можна побачити краєвид назовні. З цієї клітки немає виходу, але є багато відкритих вікон. І мені подобається дивитися у вікно. Я й досі дивлюся у вікно з кімнати літературного клубу.
Деякий час я стою у ступорі. Коли я прийшов до тями, то думаю про сенпай. Вікна справді дуже захоплюючі. Тут навіть не посперечаєшся. Яким було її життя в своєму рідному світі? Як вона потрапила до цього світу? Я намагаюся це уявити. Раптовий звук застиг мене зненацька, і я обернувся. Вже вдруге за сьогодні я повертаюся до дверей, бо почув чийсь голос. Ось і вона. Привіт, Харуя-кун. Сенпай. Вона заходить до кімнати, ледь тримаючись на ногах, і сідає на своє звичайне місце. Її обличчя виглядає помітно блідим. Я поспіхом кладу клубний журнал назад на полицю. Хоча й не вважаю, що читати його в кімнаті літературного клубу щось погане. А, Харуя-кун, це ж табу. Президентка клубу теж так казала. Президентка? Вона сьогодні приходила? Так, щоб позичити книги. О, справді? Хотіла б я її побачити, каже вона ліниво, спираючись підборіддям на руку. Мабуть, її втома ще не минула. Вони її такою сумною намалювали. Можеш спокійно читати клубний журнал. Тобто для тебе це не табу? Ні, мені байдуже. Але я вже прочитав усе, що хотів, тому більше його не витягаю. Натомість сідаю на своє звичне місце. Ти погано себе почуваєш? Та ніби, останнім часом я втомлена. На мить вона здається зовсім виснаженою, але потім раптово випрямляє спину. Харуя-кун. Так. Вона кличе мене. Голос у неї серйозний. Я рефлекторно сідаю рівніше. Це просто гіпотетично. Ти б дружив зі мною, якби я була черв'яком. Я б дружила. Якби мені довелося незабаром залишити це місце, ти б впорався тут без мене? Щось не так? Чому раптом таке питаєш? Все добре, просто вчора, коли я відпочивала вдома, мені спало це на думку. Я подумала, чим би ти займався у школі без мене? Я сама собі посміялася, бо не могла уявити, що ти тут один. Можливо, я груба? Ні, я теж не можу це уявити. Зрозуміло. Якщо ти погоджуєшся, тоді, мабуть, справді все гаразд. Ти справді можеш залишити це місце? Адже ти так любиш наш літературний клуб. Ось як ти мене сприймаєш. Так мені підказує інтуїція. Твоя інтуїція не підводить. Але так, я гадаю, що зможу це пережити. Я була живою і здоровою до того, як сюди прийшла, тож не думаю, що це якийсь нерозривний зв'язок. Та я вважаю, що наше життя змінюється, і змінюються наші потреби. Наприклад, сигарети і алкоголь для дорослих. Діти не пробували їх, але ставши дорослими, багато хто не може відмовитися від них. Хіба не те ж саме з нашим клубом? Геніальне порівняння. Вона зітхає. Вона піднімається зі стільця, спирається спиною на підвіконня і продовжує говорити. Мені треба закінчити школу, але ж до випуску ще далеко.
Так, але я трохи сумую. Вчора вперше довелося пропустити клуб і школу, і це мене трохи засмутило. Вона повертається до мене з тривожною усмішкою. Вона сказала, що у мене гарна інтуїція. Якщо так, то це, мабуть, не прямий спосіб попрощатися. Це лише припущення, але після атаки дощового Аякаші вона мала усвідомити своє становище. Після дня роздумів вона знову з'явилася в клубі, прийнявши остаточне рішення. І, мабуть, вона думає, що я нічого не знаю. Проте вона помиляється, адже я теж якимось чином причетний до цього. Я не володію всією інформацією, але принаймні пам'ятаю те, що мені сказав дощовий Акаші. Сенпай. Так. Я мушу відповісти на її запитання. Ти ж запитала, якби тобі довелося незабаром залишити це місце, чи впорався б я тут без тебе? О, так, ти можеш відповісти? Я бачу, що хоч на перший погляд вона й виглядає, як завжди, але щось у її виразі обличчя видає занепокоєння. Без тебе, сенпай, я... Так, і нам дають два варіанти. Варіант вгорі «я житиму далі», і варіант знизу «не хочу цього, хай навіть помру через це». Скоріш за все, ми з вами перепройдемо на дві кінцівки, але все одно пишіть в коментарях, який варіант хочете побачити першим і чому. Бувайте!